Всім привіт! Ви завітали на канал Хата біля ставка. Сьогодні тематичне відео про квіти фізостегія. Обрізаю і показую, як я це роблю в цьому сезоні. Відео роблю для себе на згадку, тому що останнім часом щось з пам'яттю моєю стало. А так, викладу відео і наступного року, навесні чи влітку, перевірю, правильно зробила чи ні. Середина серпня і фізостегія практично відквітла. Радять підрізати, щоб наступного року вона була більш пишною, щоб було не один колосок на стеблі, а багато. Раніше я читала інформацію, що потрібно в жовтні підрізати і залишати 5-7 см від землі. Нічого гарного у мене не вийшло. На наступний рік, як радили, зробила 20 см від землі і знову помилки. Вони ставали тоненькі і слабкі. Тепер зроблю так.
Так, вирішила я ці квіти підрізати. Ось дивіться, там колосок цей йде десь 15-20 сантиметрів. І тут же, ой, ледве не вкусив шміль, не знаю, кусаються вони чи ні. Так, отут йдуть такі брунічки, і отут йдуть брунічки. В цьому році я сама собі вирішила, що буду обрізати оці суцвіття і десь, я не знаю, залишати, щоб були отакі от паростки. Сантиметр піньочок залишаю. І ось так от все буду відрізати. Оці. Не знаю, правильно чи ні, але от таким чином я хочу, це перше пропускаю, оце відрізаю, зробити. І хочу подивитись, як вони на наступний рік себе будуть поводити. Чи дійсно вони краще будуть розквітати. Тому що обрізати, от в тому році я вже не стала так обрізати радикально, як радили. І у мене в цьому році вони краще розрослись. Буду спостерігати. Не знаю, може навесні їх потрібно ще прищіпувати, коли починають рости. Буду дивитися і вам розповідати. Зроблю так в цьому році. От таким чином. Ось раз і все. Ось так. Тільки суцвіття. І трошки там нижче. Ось так. Чи так обрізаю, чи так обрізаю. Можна так, я так думаю, 20 сантиметрів. Цей більш слабкий, я його отак обріжу. Коротше, індивідуально все дивлюсь. Ось так. Цей більш товстий обріжу так. І пішла.
Підрізала, але не все. Побачила, що, не знаю, видно вам чи ні. Вон літає і бджілки, і шміль літає, і нехай збирає, тому що встигну я обрізати. Їм теж на зиму потрібно готуватися. Пройшло 3 дні, вона вже більш-менш відквітла. Я позрізала вже всі квітоноси. Ось в такому стані вона буде вже у мене, мабуть, і зимувати. Подивлюсь, не буду обрізати. Це у мене експеримент. Що вийде, буду вам показувати вже навесні. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, до зустрічі на каналі.